Але Дмитро Гнап пише про те, що в Черкасах на підмогу забарикованим міліції пробують пробитися спецпризначенці. Ну, власне, про це Назар і повідомив Дмитро. Ми дзвонимо, не можемо додзвонитися до Назара. Піз-, піз-, пізніше, окей.
Давайте покажу, показувати Кличка, який там зараз на Грушевського. Я, поки що стрім цей не падає, і можемо давати його зі звуком, я так розумію. Ага, людей просять е, ще один день на переговори, але вони не згодні.
Микрофон! Дайте ему микрофон! Зараз ми робимо. Якщо вас не обманули, з завтрашнього ранку вони починають випускати. Завтра с утра это будет. Я задал вопрос, когда люди будут, когда люди будут выпущены? Завтра, завтра с утра. Завтра с утра. Я сказал, какой самый максимальный срок? Люди будут выпущены. Максимум три дня. Мне пообещали. Максимум три дня, если... Я знаю. Я знаю.
Три дня это много. А люди мертвые три дня на Майдане.
Вы ему хоть руку не жали? Не жали руку? Не жми ему руку. Я взял на себя задание сделать все. Поверь мне, блядь, я все Сделал, я все делал для того, чтобы найти решение.
Виталик, людей наши побывают!
Но за, но за стол, когда садишься с жуликами.
Шулерам. Да что знает?
Я надеюсь, что они выполнят свои обещания. Про, по,
Мамы хоронят. Це не пробачить.
Виталик, люди не воскреснут, погибшие здесь.
вот ты видел, что э, сегодня Львов, Тернопіль, Черновцы, Ровно, вся країна повинна ставати. И мы тільки таким, э, только так мы сможем сменить эту власть. Без крови. Я, я очень не хочу, я очень не хочу твоим родителям смотреть в глаза и отвечать на вопрос, почему я не спас сына. Или почему я его повел, и он погиб. Здесь, что мы здесь, за что, за что воюем?
Спокойно.
Ба! Ганьба! Ганьба! Виталя, сделай что-нибудь! Родители просто, блин, плачут! Виталий! Братан, скажи, что делать! Она он Украине тоже, а чё бы нет, чё не братан?
Воля! Або смерть! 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 Это тот, кто говорил, пойдем завтра в атаку! Вперед! Потом уходишь назад!
Ще один результат.
Воля або смерть! Воля або смерть! Зека на елку, беркутов в духовку! Господи, спаси Украину и жителей Донбасса от президента пидораса! Хай живе Янукович і не на волі, а в зоні!
Віталік, веди! Віталік, веди!
Кличко!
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 Кличко! Кличко! Кличко!
Друг друга передали.
Тихо, хай скаже, тихо! Тихо! Хай скаже, тихо! Тихо будьте! Тихо! Тихо!
Мы тоже слышим.
Але скільки людей вмирає? Скільки людей вмирає? Вони прийшли і захопили! Міцна люстрація! Люстрація повна!
Обіцянками.
Тихо, хлопці!
Вы уже сыты вашими обещанками. По горло нажрались обещаниями. Два месяца, блин, жрем обещания.
Віталік, Україна під...
З нами чи проти нас?
Люди не піднімуться більше.
Тудою йдіть! Кличко президент! Ми знайшли шлях. Я сутки чекав. Я чекав. Ну так ви на Майдан йдете, а мене інші.
Віталік, буде пізно!
На стояння нічого не дасть.
Хто? Герман сказала по телевізору, що, що випустять, як ми приміщення
Хулі там на Майдан?
Мені дружина.
З ким переговори вести? З бандитом!
Революція! Революція! Революція!
Віталій
Революція!
Не пускаю!
Так. Віталій! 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 Зараз хлопці!
Що він говорить? Я сутки чекав цього.
Зачекай тут. Друже, зачекай тут.
Що він сказав? Я не сподіваюся, але народ, для масою народ, два чоловіки не сила.
Де махни, Він там виключив подивитися.
З нами до ранку! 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 З нами до ранку!
Два місяці танцювали, співали вже. Хватить! Віталій, тобі віримо, ну люди то розійдуться і не підіймуться. Два місяці стоїмо. До ранку кожен день стоїмо. Вчора казали сьогодні. Сьогодні каже завтра.
Пустіть його, найде додому, сам.
Пулю в лоб, да? Хай піде на передову, бо там хлопці палити будуть. Там стояв і кричав. Віталій, спереду хлопці хочуть палити. Туди. Не пихайтеся, народ!
Та скажіть, що про Арсенальна, що ви, блядь, кричите? Барикаду на Арсенальний! Віталій! Дайте пространство! Дайте пространство!
Я такой. Чуть-чуть можу. Ти не можеш, і я не можу. Я не хочу. Ну я не ругаюся, я говорю. Ну вислухайте його. Віталій, на передовій Руслана стоїть, Віталій!
Віталій! Віталій!
Я зараз на Майдан. Що?
На передовій Руслана стоїть! Скажи!
Чем? Скажи, чем? Скажи, чем?
Підсумок такий. Вийшов Віталій Кличко до людей, намагається їх переконати протримати перемир'я три дні. Люди не погоджуються, вони скандують, щоб він з ними був до ранку. За словами Кличка, Янукович дав гарантії, що протягом цих трьох днів, а навіть, навіть скоріше, звільнять усіх е, е, в'язнів, всіх затриманих у справі щодо Грушевського. Так і хочеться сказати заручників, тому що реально ці люди є в заручниках зараз. І це єдина поступка, схоже на те, що це єдина поступка, на яку пішла влада. Е, Кличко намагається все-таки вести переговори з людьми. Вони в нього питають, що Віталія, що делать? Оце от один з тих вигуків, які ви чули.
Ну, не таке, там російською мовою переважно до нього кричать: «Брат, скажи, що делать».
Бр- да, братан, скажи, що делать.
Ну, от.
Е, ось, е, жодного документу, судячи з того, е, що каже Кличко, Янукович не підписав і не зобов'язався підписати. Тобто президент каже, що він дасть вказівку силовим органам відпустити людей. Зараз ви бачите Тягнибока, він стоїть десь окремо і каже, відпустіть Кличка.
Заарештованих хлопців або, або будуть змінювати міру запобіжного заходу.
Олег Тягнибок.
Наприклад, це може бути домашній арешт. Наступне. Наступ, послухайте. Наступне. Послухайте, будь ласка. Наступне. Протягом завтрашнього дня має відбутися близько сорока судів, і на тих судах мають бути прийняті рішення про двохмісячні арешти сорока наших побратимів, які затримані, але ще не заарештовані. Вони, вони гарантують, що суди приймуть рішення про зміну запобіжного заходу, і наші хлопці, ті сорок чоловік, будуть так само відпущені. Наступне. Вони гарантують, що Припиняться переслідування Беркуту і припиняться силові дії зі сторони Беркуту, а також офіційно буде заявлено, що Беркуту є заборонено використовувати вогнепальну зброю. Це буде офіційно заявлено міністром внутрішніх справ. Після того наступний крок. Послухайте! Товариство! Я хочу сказати, якщо, ви ж розумієте, якщо вони порушують свої умови, то і ми порушимо умови. Що ж не зрозуміло? Так, товариство? Наступний крок. У вівторок, дайте доказати. У вівторок, у вівторок. У вівторок, товариство! Має відбутися сесія парламенту, це сесія Верховної Ради України.
Тітушка, ну тихо будьте!
На цій сесії має розглядатися питання, перше, про ті закони, які були незаконно ухвалені шістнадцятого січня, раз. Друге, про політичну відповідальність уряду, два. І третє, про закон про декриміналізацію усіх учасників протесту. Якщо буде прийнятий цей закон, це значить, що усі ви, усі ми, які брали участь в цих акціях протесту, будуть звільнені від кримінальної відповідальності.
А я зараз бачив годину тому в Дніпровському суді. Ти мені будеш розказувати. А я бачив дві години тому. Витягни того хлопця. Витягни його, будь ласка.
Не йдемо, не йдемо, но маєте розуміти наслідки.
Та пояснюю.
Що до ранку оголошуємо перемир'я, щоб
За вплив на суддів. Чи Портнов несе відповідальність, чи Клюєв, чи Янукович? Хто? Країна вічно зелених помідорів це називається. Вірити шахраям, ну як?
Та, а, то ти розумієш, що вони просять? Янукович попросив не просто перемир'я, Янукович попросив в обмін на звільнення заручників, він попросив звільнити вулицю Грушевського.
Так нехай вийде до тих людей на вулиці Грушевського і персонально попросить. Це було б логічно з боку.
Там є небезпека кидання яєць, я думаю.
Нехай вийде в оточенні охорони, але проведе прямий діалог з людьми, які виходять на майдани по всій країні.
Ти розумієш, що ще теж важливо, що нема, немає жодного сигналу про те, що Янукович пообіцяв, наприклад, покарати Беркут, який піддавав тортурам людей сьогодні, і, і вчора, і позавчора, що припинять викрадати нових заручників. Тобто це виходить взагалі білоруська така історія, розумієш, коли спочатку е, людей садять, потім ведуть переговори з лідерами опозиції про те, що ми вас можемо там випустити під амністію.
Ну, правильно, це називається заручники. Ти правильно вжила слово. Це не є ув'язнені, це є заручники, які потім виторговуються, ну, якісь малозрозумілі речі, які не сумісні з демократичним суспільством, правами і свободами людей. Тобто Верховна Рада спочатку ухвалює рішення про те, що забирає ці права і свободи, а потім давайте вести переговори про те, що ми це скасуємо в обмін на щось.
Ну, це, знаєш, кадебісти старі називають це е, тактика «білий слон».
Ні, я не кадебіст, бачиш.
Не знаєш таке?
Я хоч і старий, але не кадебіст.
Я таке колись... <laughs> Ти, по-перше, не старий, по-друге, я сподіваюся, що не кадебіст. Є таке, коли ставлять навмисне дуже-дуже багато там неприйнятних умов, щоб від частини там інше, щоб, щоб людина почала вимагати відмовитися від частини з них, з найгір, від найгірших, і м, а, таким чином та людина, яка поставила дуже багато умов, досягла свого, розумієш?
Є коментарі Валентин Торба. Оппозиция договорилась отпустить в скором времени всех посаженных и воскресить убитых. Может быть, даже извиняться. Может и нет.
Цікаво, сьогодні будуть полювати на людей?
Так. У нас є Наталка Діденко, яка може розповісти про те, якою погода буде в цю ніч, поки стрім іде. Я тобі пересилаю, Тань, на пошту картинки, які треба, там їх дві штуки вивести.
Зараз я при... Зараз повертаюсь до вас.
Майдан! Слава Україні! Слава Україні! Слава Кличку! Стояти! Стояти! Зупинили! Назад!
Назад! Назад на барикади! Назад! Люди зараз шторм буде! Куди ви
Слушай, ти бачиш,
Люди вбивають, ми, ми тут стояли, два місяці стояли, і, і ніякого результату, І ніякого результату, а то це хуйся.
що ми можемо Вбивати треба їх. Якщо вони далі, далі, якщо вони ні, як вони підуть, вбиваємо. Ловимо і вбиваємо.
Люди, люди нікуди не дінуться, бо ми собі, ми собі
Туди ми не підемо, вони, вони там готові, вони хай йдуть сюди.
це, це наша сила барикади і наша Тому що нам тут багато є туристів, панікерів, панікерів, які, які будуть відступати, і вони заб'ють.
А ми тоді їх б'ємо. А ти думаєш, в мене ні, в мене двоє дітей вдома.
То треба,
Вони, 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 вони просто заб'ють проходи, і люди тут
треба багато народу.
Далі.
Треба багато народу.
Далі.
Ось сьогодні багато народу.
Смысл дальше?
Далі, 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 хвилинку. Якщо піде техніка, за нею піде Беркут. У нас дуже широкий фланг. Вони це розуміють. Вони все, те, що я розказую, вони це все розуміють, вони це в тій самій школі вчили. Е, нас нака вже ми хоча б зараз будемо, що правий лівий фланг мають не діяти, доки
Людей скільки вже розійшло.
не без абсолютно жодного правий і лівий фланг не діє.
Скільки